Скажи, будь ласка, що тут у вас відбувається? Бо е, минулого разу, як ми були, то голова міста пообіцяв, щоб е, все зупиняв. Ви проголосували ви.
Призупинили, ми проголосували, але саме цікаве, вони ж не склали протоколи, ми не підписалися, то так було на дурачка, інакше не назовеш.
І вони тепер далі.
І тепер вони далі будуть, шоста година ранку починають будівництво.
А вони до них підходили, ви до них підходили?
Підходили, ви викликали, вони знають, викликали міліцію чи що.
дев'ятого числа, коли почалась робота, викликалась міліція, міліція сказала, то не церковне свято, виїхати просто відмовились.
Угу.
Служба охорони стояла, охороняла, значить, міліція охороняє закони приватників, не, не захищає ні державу, ні народ.
Е,
Бачимо, що будується, що тут, що та будова, воно абсолютно, абсолютно навіть не, не, не
Чомусь на Володимира Великого припинене будівництво, а тут не припинене.
отут, е, там я бачу, там я бачу каркас також зняли.
каркас, воно
То коли, коли, коли вони його е,
Каркас почали будувати.
Де- так само дев'ятого, дев'ятого,
Вчора, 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 позавчора,
вчора, так?
позавчора, дев'ятого.
та, вони позавчора ще нічого, а вчора вони то
Ага. Ага. А
Воно навіть
вимахали.
тут сьогодні то його.
абс- абсолютно навіть не похоже на те, що нам малюнок повісили той.
А ці від дев'ятого числа моментально будують зранку до вечора.
Е, слухайте, а ну то його, я е, зараз е, наберу вам номер телефону міської ради. Може, голова міста й не знає, може, його треба поставити до відома.
Та як не знаю, як був Коростельов.
Ми- Його нема.
Послухайте мене, він же ж е, поставив на голосування, ви проголосували. І він сказав, що призупинить.
Проголосували.
Могло таке стати, що він і не знає. Давайте ми зараз все-таки вияснимо, то нехай він е, сюди перезвонить чи дасть е, якусь вказівку зараз. Там сьогодні вихідний, то е, чергової міської ради. Ви йому скажіть, що попросіть, щоб вас з'єднали з головою міста, або, по крайній мірі, щоб ви переказали йому, що така і така ситуація.
Добрий день. Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви можете з'єднати нас з головою міста?
Назвіться, будь ласка.
Ми, мешканці Самбірської вулиці, у нас було тоді виїзне, так якби у нього засідання у нашого голови, і ми проголосували, він тоді був присутній, всі про заборону забудови оцих мафів на вулиці Самбірській. Але зараз іде будівництво повним ходом, може голова міста не знає, і без його дозволу то будують, і ніхто нікого не слухає, будують зранку до ночі.
Вона пішла до хати зараз тут. Каже, я стояла, я вийшла, Тепер треба сказати так, якщо він вже забудував, хай тепер направить вулицю. Дати їм кожному, щоб не вулиці.
І, будь ласка, передайте йому, якщо ви не можете з'єднати, так ви передайте йому, будь ласка.
Документа нема, ми не Незаконне будівництво, воно руйнується так само.
Бо голова міста був у нас, проголосували, то все ясно, і всі знають. Але все одно я так і не зрозуміла, що в нас не голова міста, його ніхто не слухає.
Скажіть, ми тут чекатимемо.
Ми тут на Самбірській чекаємо, а ви йому, будь ласка, передзвоніть. Добре, я вас прошу. Ну, добре, до побачення. І нам передзвоніть результат.
Скажіть, будь ласка, е, остання зустріч була двадцять четвертого квітня. Е, Тут голова міста приїжджав, я то знімав, то він обіцяв, що то все припиниться, е, тут з- будуть знову посаджені дерева, висаджені квіти і так далі, що ну, забуяє все, як було, зелень і так далі. Сьогодні е, що тут робилося? Я бачу, я бачу, тут вже, тут вже стоїть е, капітальна будівля.
Ви знаєте, так, дійсно, двадцять четвертого... Так, так, дійсно, двадцять четвертого був голова міста. Голова міста нам обіцяв, і ми проголосували, і ми проголосували, що він дав нам слово, що забудова припиниться. Крім того, було надруковано в газеті. Але ви знаєте, після того був Коростельов разом з підприємцями. Вони навіть думки нашої не питали. Проголосували підприємці, що вони далі будують і почали будувати. Невже слово нашого мера нічого не значить? Крім того, вони потім зібрались і всі пройшлися
Хто того знімає? Хто того знімає?
Та хай знімає, має право.
далі, пройшлися далі і е, ділили вже далі всі місця. Хоча перед тим, як ми говорили, я Коростельова особли-, особисто задала питання і запиталася, ви далі забудову будете проводити? Він сказав ні. Я кажу, то дайте нам, будь ласка, рішення.
А чому ви так кажете? Та тут багато є магазинів.
Дайте нам рішення. Він сказав, рішення буде після е, депутатської.
А ви нас теж зніміть, ми теж хочемо сказати слово. І ми не є проти, що відкрили магазин один, другий, п'ятий, десятий.
Добре. Добре.
У нас в Дрогобичі відкривається сотні магазинів кожного дня. Які проблеми? Чому? Ви будете приходити, не хочете купляти, не заходите, йдете мимо.
А назвіться, будь ласка.
Держипільська Ольга Васильівна, мешканка вулиці Самбірської, живе ціла сім'я.
Тимофій Хащівський, я е, член Національної спілки журналістів України.
І в нас є багато людей, і в кожному магазині буде гарне обслуговування, будуть гарні ціни. В чому проблема?
Яка різниця ціни чи не ціни, шановна? Колись
Будь ласка, а отам стоїть же каркас, то коли він був побудований?
Та два дні тому. І момент. Після, після все вже поставили каркас. Після Пасхи поставили каркас.
Після, після Пасхи, так?
Так, так.
Скажіть мені, будь ласка, е, той раз, коли я знімав, то тут говорили люди про ті городи, що тут е, е, мали вули, мешканці вулиці Самбірської, а що вже, вже ніби, ніби їм сказали, що вже городи не їхні.
так, мешканці були. Так, городи не їхні, їх роздали під садові ділянки.
До осені.
А кому?
Депутатам кому? Ніхто не знає кому, ніхто абсолютно нічого не знає кому.
Ніхто не знає.
Десь поділили, поділили між собою, людям нічого не говорять, ніде ніякої інформації, хоча є всюди багато куди повісити бікбордів, де можна повісити інформацію, ніхто ніякі інформації не вішає.
Хто той знімає?
То оті, ото, оті всі городи, ото все,
Оті всі городи, всі городи.
Все, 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 все.
ото, то вже роздане, так?
І там працюють одні пенсіонери.
Ну, а хто? Казав Радзієвський до осені, тому що люди
Рахуйте ті, що мають пенсії по Тисячу гривень, і люди там одні майже працюють пенсіонери, люди собі заробляють іще, щоб мати хоч якийсь дохід.
Мгм. А як ви діз... а як ви дізналися, що е, та земля вже роздана, що не ваша є?
Прийшло два хлопця, почали знімати, по ідеї вони з земельного, і сказали, забирайтеся звідси, тут землі вже поділені, ми робимо планіровку. Ми їм кажемо, почекайте, а як ви робите планіровку, як нас ніхто не попередив?
Ага.
Попередили. Я кажу, де ви попередили? На котрому бікборді висіли ваші обяви, що ви розділили?
Добре, дякую. Е, отут во, де покорчували дерева, тут такі самі дерева росли, як ото, так?
Так.
А ото, а то, та дайте се спокій, та дайте се спокій.
Дерева росли, але дерева зрізали зовсім інші люди. Та я ж знову кажу, пане Тимофію, дерева зрізали зовсім інші люди.
Ну. Е, скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, кому належать оті мафи, що будуються?
А це у вас тут замовлено якісь зйомки?
Ну ці мафи кому належать, ми не знаємо. Ми бачили, тут були підприємці, але я їх не знаю. Вони обіцяли гори, мости, рози, лавочки. Кому попри дорогу потрібні рози і лавочки? Хто тут буде?
Без дерева, без дерева.
Та це все зробила міська рада, це все є, це все є документи, на це все, жіночко.
Ні, навіть ті дерева, хто буде ковтати то повітря? Розумієте?
Ви можете показати ті документи?
Невідомо, хто буде ковтати попередце.
Звичайно, якщо ви вимагаєте, ми вам покажемо всі документи
Розумієте, на Герцена.
Дайте перше одна
Коли, коли їх можна глянути?
повністю.
людина, потім друга.
Коли їх можна глянути?
А коли ви хочете подивитися?
То таке є глухо.
Ну, хоча б.